Доброго ранку. <clears throat> Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити вісімдесяте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний. <clears throat> Питання про придбання екскаватора-навантажувача М С Т М п'ятсот сорок чотири С шляхом фінансового лізингу. Е, Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому вісімдесятого засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Питання придбання екскаватора-навантажувача М С Т М п'ятсот сорок чотири С шляхом фінансового лізингу. Доповідає Червенко Євгеній Миколайович.
Е, Доброго дня. М, Питання виключно процедурне і технічне. Е, Пропонується проект рішення, а саме здійснити придбання екскаватора-навантажувача М С Т М п'ятсот сорок чотири С та укласти договір фінансового лізингу на придбання е, даного екскаватора. Е, Неодноразово розглядалось це питання, що задля економії бюджетних коштів і раціонального використання більш доцільніше по даному виду техніки не е, брати її в оренду, а придбати власний, щоб е, виконувати відповідні роботи на ньому. Прошу підтримати.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про м, придбання екскаватора навантажувача М С Т М п'ятсот сорок чотири С шляхом фінансового лізингу, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Хто за те, щоб закрити вісімдесяте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.